Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу своє замовлення за ось цим от каталогом 11 компанії oriflame. І почнемо з засобів для волосся. Замовила собі масочку duologi, дуже гарні відгуки на неї, і я вирішила також спробувати. І склад мені тут сподобався. Наступне, що замовила, також для волосся, як плату за доставку, я взяла собі кондиціонер eleo, колись в мене вже він був. І в парі з шампунем вони мені дещо обтяжували волосся, тому якось я більше не замовляла. А тепер вирішила спробувати окремо, плюс як бонус безкоштовна доставка, ну точніше знижка на доставку, замовила собі саме eleo. Далі, що собі ще замовила? Так, Наталя з Києва писала про досить непоганий, навіть дуже гарний склад сонцезахисного крему. У мене вже закінчується друга баночка від Beauty of Joseon. Вирішила спробувати Novage. Наче непоганий склад. Дійсно, я подивилась, чомусь мені здавалось раніше, що тут є спирт, начебто тут немає. Ну, алкоголь денатурат, в мене його шкіра дуже погано переносить. Буду користуватись, дуже цікаво. Перший за тест дуже приємний, не залишає білого сліду, ну так, у всякому разі на руці. Білого сліду не залишає, зволожує, ну, начебто все непогано, буду користуватись. Також замовила собі ось таку масочку, одна з найулюбленіших моїх масочок oriflame. Вона була на знижках, тому замовила собі. Те, що дуже хотіла собі замовити, замовила <laughs> без затеста і не пожалкувала. Це Women's Collection Charming Violet. Він мені дуже сподобався. Дійсно, прохолодна фіалка. Ну от мені натуралістична тут фіалка така, що я прям просто в захваті від неї. Мені дуже подобається. Це в мене тут коробочок, і я собі сюди трошечки парфуму набризкала. Сподобався мені оцей раз цей парфум. Я дуже задоволена, що його придбала, і 100 мл буду ним насолоджуватись. Він для мене пахне весною. Ну, я не знаю, якось він влітку, в спеку, можливо, і ні, а от весною він мені дуже сильно пахне. І, знаєте, хочеться прям на себе його нанести і бути в цьому коконі якомусь такому. Він дуже затишний для мене аромат. Ну, сподобався, дуже сподобався. І останнє, що покажу, звісно, що я не пройшла повз і замовила собі два пробнички нових ароматів. Це Scope Time to Loop і Scope Earth Wonder. І ці аромати мені також сподобались, і мені вони потрібні обидва тепер, мені дуже хочеться їх придбати. Ну, давайте почнемо з Earth Wonder. Я не пам'ятаю ноти, там, здається, акорд Paradise з грушею, База там, здається, сандал. Ну, подивіться, дівчата, у кого я не замовила каталог і буду чекати, до речі, ваші огляди на каталоги, хто їх замовляє. Дуже люблю ці відео передивлятись, навіть якщо іноді коментарі не встигаю написати, але передивлятись дуже люблю, лайкаю, мені дуже подобається. Так от, це, знаєте, Earth Wonder, це солодкувата, соковита груша і трішки якоїсь свіжості є. Він такий прикольний. Мені отут груша подобається. Дещо нагадує звучання, знаєте, якого аромату від Moschino Fresh Couture. Такий він золотавий, як розпилювач, як умивач скла, золотавий сам флакон, називається Moschino Fresh Gold або Gold Fresh Couture, здається так. От вони мені досить схожі. Дуже соковита, соковита така, прям, знаєте, аж сок з неї тече. Груша мені сподобався, от дуже хочеться мені цей аромат, а Time to Loop взагалі мені сподобався найбільше. Він, до речі, не дуже стійкий чомусь на мені, але це просто божественно. Тут дуже красивий жасмин, тут прохолода, там є водний бриз, і оцей водний бриз, якісь солонкуваті ноти, і свіжість, і оця солодкуватість трішечки жасмину. Ну, він дуже класний, мені він дуже сильно сподобався. Хочу ще третій, на жаль, третього пробника не було. Хочу ще третій затестити, але мені ці <laughs> два аромати дуже-дуже потрібні. Мені тепер дуже їх хочеться собі замовити. Рекомендую спробувати оці новинки, реально, там ще штучний інтелект робив, чи я не знаю, як вони їх робили, але вони в них вдались. І це от аромати, які мені дійсно дуже сподобались. Ось такий мій огляд невеличкий вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі про ці нові аромати, як вони вам. А на сьогодні це все. Бережіть себе, всім па-па!